Вітаю вас, друзі! Палій Олександр на зв'язку, і це 15-й урок із серії курсу "Практикуючий маркетолог". В цьому відео ми розглянемо доволі цікаву тему. Це практичний запуск реклами, причому запуск реклами на основі конверсії. Тобто в нас буде лендінг, і наша задача в цьому відео — це запустити рекламу з оптимізацією на певну подію. Ту подію, яка означає для нас, наприклад, заявку, покупку чи щось інше. Ми будемо розглядати це на основі запуску курсу. Цей формат підходить, в принципі, для будь-чого, тобто для будь-яких послуг, товарів і так далі. Тут головне зрозуміти, як в цілому працює оптимізація, як створюється подія, як її використовувати в оптимізації в подальшому при запуску реклами, і таким чином ви можете запускати рекламу, в принципі, на будь-яку нішу, на будь-який бізнес, це не проблема. Ну і на будь-який сайт, в принципі. Ми в попередніх відео розібрали, що таке пікселі, що таке лідформи, запускали різні кампанії, запускали на інсту, розглядали різні інструменти. В принципі, у вас вже повинен бути такий непоганий бекграунд для того, щоб розібратися і в цій темі, бо ця тема, вона трохи вище такого типу джуніору, да, такого левелу. Тобто це такий вже нормальний формат, впевнений, який дозволить вам запускати ефективні кампанії рекламні. А ця реклама, це запуск реклами буде такий, я б сказав би, частково тестовий, тому що я хочу в цей раз запустити рекламу, креативи і текст, побудований повністю на штучному інтелекті. Тобто мені ChatGPT створив креативи, створив текст, і я хочу протестити в порівнянні з тими креативами, які ми запускаємо зазвичай. Тобто те, що робить дизайнер, і те, що робить штучний інтелект. Подивимось, хто виграє. Мені здається, це буде цікавий експеримент. Подивимось, хто виграє. Ставте ставки. Я чесно не знаю. Подивимось, як буде це працювати. Що маю на увазі, коли говорю, що мені підготував креативи штучний інтелект. Я користався ChatGPT. Я попросив його спочатку створити, мені чомусь так захотілося такого козака, який працює за ноутом. Але він чомусь мені постійно малював цього козака <laughs> в такій шапці, типу, да, в капелюсі, з головним убором. Мені це не дуже зайшло. Я попросив, я писав йому прям: не треба мені головний убор, але він все одно мені його малював. Я потім написав: зроби мене з красивим довгим волоссям. <laughs> Він це зробив, але це too much. Через декілька промптів ми все ж таки дійшли до якогось більш-менш нормального варіанту. Це я зробив, потім я просив його написати текст, він мені його написав, я там його буквально трошки підкоригував, але в цілому він мене влаштовує і я буду використовувати його в рекламі. Далі я теж там ще трохи поекспериментував з різними креативами, що я вирішив зробити. Так як цей курс, да, ми запускаємо курс на наші курси. У нас є два курси, це воронка з продажів для більш таких просунутих таргетологів, це типу для підвищення своєї кваліфікації. І курс для початківців професія таргетолог, де ми прям step by step розбираємо, як це все робити.
І так як ми запускаємо на весь світ, до речі, зацініть, як він доволі реалістично робить фотки. Да? Типу, це фактично типу креатив, але він прям їх так стилізує під реальні фото. Дуже круто. І це все робиться ось з такого запиту. Тут я пишу: зроби фото робочого дня маркетолога в світлих тонах в Києві в офісі за маком. Ну, типу, за маком. Причому він зрозумів, що за маком мається на увазі за макбуком, а не там за Макдональдсом, типу десь. Це круто. Що я його попросив зробити потім? Я попросив його зробити так, як ми запускаємо рекламу на різні країни, це, ну, в принципі, на весь світ. Я вирішив трохи посегментувати, наприклад, якщо це буде запуск реклами на Грецію, я зробив ось такий креатив під Грецію. Якщо це буде креатив, причому, бачите, для жінок, для чоловіків я зробив окремо, типу Париж. Причому, зверніть увагу, він дійсно круто передає саме Париж, тобто бачимо Ейфелеву вежу, бачимо ці тематичні дахи саме для Парижу. Мені здається, навіть ось ці ковані, типу такі балкончики, вони теж доволі тематичні для Парижу. Те саме потім створив для Варшави. Ну, думаю, хто був в Варшаві, впізнає цей будинок. Хоча, ну, не знаю, по будівлям, в принципі, наче теж окей, правильно він вгадав. Тобто він, в принципі, розуміє, що я маю на увазі. По Берліну були проблеми, він чомусь, ну, намалював їхню вежу, типу, окей, але ось ці собор, він якось його дуже дивно вмалював, типу, звичайні будівлі, але через декілька спроб я все ж таки намалював те, що мені потрібно, да, він його більш-менш візуалізував правильно, в принципі, окей, підходить. Теж взяв. Коротше, зробив декілька різних тестів, там на природі, без природи і так далі. А потім ці фотографії я вставив в спеціальний сервіс. До речі, де він в мене відкритий. Ага, я його закрив. Коротше, це є сервіс спеціально трохи додає якоїсь анімації цим креативам. Да? Тобто це виглядає в мене ось так. Я все це закинув в канву потім, і в мене це виглядає ось так. Тобто я анімував потім те, що створив в ChatGPT, вийшли ось такі креативи. Вони тут в мене доволі різні. Тобто тут моя мета, да, типу, ну, якщо так, я з вами говорю як з маркетологами, думаю, ви мені повинні мене зрозуміти, то тут наша мета продати якусь емоцію, продати те, що так, те, що якщо ви таргетолог, так, типу, ви працюєте офлайн, ви, точніше, ви працюєте онлайн, ви не залежите від якогось місця роботи і так далі. Відповідно, в цих креативах я хотів донести цю думку, так, що людина десь працює, вона може знаходитись де завгодно. Я зробив такі креативи, які викликають таку, типу, якусь емоцію релаксу, емоцію якоїсь своєї мрії, що я можу знаходитись ось тут, працювати ось тут, в такому форматі, і не підв'язуватись там до якогось робочого місця, країни і так далі. Ну, це фактично так і є, тому мені здається, ну, я не скажу, що це прям супер креативи, але мені цікаво, наскільки вони зайдуть цільовій аудиторії. Я тут зробив різні їхні комбінації, зробив їх по 10 секунд, тобто, зверніть увагу, бачите, він, типу, анімує непогано, тобто є Такі рухи, да, типу, ну, якщо дуже придивитися, там помітні якісь колізії, типу, але в цілому, ну, виглядає класно. Тобто мені для того, щоб так само було б зробити, наприклад, креативи та, там, в Берліні, в Варшаві, в Парижі, там, в США, і в Греції і так далі, ну, мені б треба було б їхати півсвіту, все це там, відфоткати, намалювати. Ну, типу, це було б, м'яко кажучи, проблематично. Так, я там за півгодини створив всі ці креатоси, мені це все відмалювало і ніяких проблем. Єдине, що я не пам'ятаю ось цей креатив, чим я його робив. Так, зараз подивлюсь. Так, робив, супер, креатив є. Коротше, думаю, по креативам зрозуміло, так, що я це трохи довірив цей раз штучному інтелекту, подивимось, як це спрацює. Давайте я собі трошки ось так зроблю, щоб вам не заважати. Добре, ну і подивимось з вами в цьому батлі, що виграє. Звичайні стандартні такі більш креативи, зроблені дизайнером, чи ось такі креативи, створені штучним інтелектом. Подивимось. Окей, думаю, з креативами розібралися. Створили, анімували, додали в канву, зберегли. Давайте тепер їх запустимо. Що мені для цього потрібно? Звичайно, мені для цього потрібно зайти в наш рекламний кабінет. І давайте тут запустимо конверсію. Але те, що казав, так, що конверсія — це таки трохи більш складніший формат. Чому? Тому що є там певні аспекти. Давайте в них пройдемось по ним, розберемося, як це працює. Тобто в мене є ось такий лендінг. В мене є ось такий лендінг, да? Тобто це лендінг саме під цей курс. В мене тут є його опис, старт 28 березня. До речі, друзі, якщо дивитесь і хочете в цьому розібратися, на правах реклами приєднуйтесь. Тут на курсі ми розбираємо це значно детальніше. Так, і, ну, зрозуміло, тут розповідаємо більше про курс, і тут в нас є така чарівна кнопочка «Дізнатися ціну». Я хочу зробити наступним чином, я хочу повісити факт відправки заявки в той момент, коли, ну, людина відправляє заявку. Тобто я хочу трекати саме ось цю подію відправки заявки. І таким чином я буду в кабінеті чітко розуміти, скільки було заявок, яка їхня реальна ціна, відповідно, піксель мені буде оптимізовувати рекламу на тих, хто буде ці заявки залишати. Не просто типу рекламу на тих, хто заходить на сайт, там щось на ньому дивиться і там клікає кудись, а саме на тих оптимізувати, хто ймовірніше за все, тобто показ реклами буде відбуватися на тих, хто ймовірніше за все відправить заявку на цей курс, да, тобто на якусь консультацію. Окей, давайте до практичної складової. Що мені для цього потрібно? Я копіюю адресу цього сайту, повертаюсь до себе в кабінет рекламний, переходжу в Event Manager, додати події, і мені навіть не так, давайте почнемо з того, що, ну, по-перше, на цьому сайті повинен стояти піксель. Ми вже розбирали, як його ставити, що це таке. Ну, я просто маю на увазі, що це зрозуміло, але давайте на всяк випадок я проговорю це так, що на лендінгу повинен стояти піксель. А після того, як ви поставили піксель, Ви переходите в налаштування, далі трохи спускаєтесь, тиснете на відкритий інструмент налаштування подій. Це насправді можна зробити і в огляді ось тут, але в деяких кабінетах після оновлення дизайну цієї кнопки немає, тому ви можете не знайти, в налаштуваннях вона то 100% буде. Відкритий інструмент налаштування подій, вставляєте наш сайт, відкрити. Якщо на сайті стоїть піксель, якщо у вас вимкнутий адблокер, як в мене, тоді у вас повинна з'явитися ось така штука. Це та штука, яка дозволяє поставити подію, прив'язати до якоїсь дії, тобто для кліку на якусь URL-адресу, на клік якусь кнопку і так далі. Наприклад, я хочу відслідковувати ось цю кнопку. Вона мені, в принципі, не потрібна, але, наприклад, я так хочу. Що б я для цього зробив? Бо я б натиснув відслідковувати нову кнопку. Бачите, мене одразу виділяє все, що клікабельно на цьому сайті. Я клікаю на цю кнопку, обираю, як ця подія буде називатися, та, наприклад, не знаю, зв'язатися, і підтвердити. Все, в мене є тепер подія, на цій кнопці, бачимо, з'явилася така зелена плашечка. Тобто тепер це значить, що я буду трекати клік на цю кнопку, можу оптимізовувати рекламу теж на клік на цю кнопку і так далі. Єдине, що мені це в принципі не потрібно, тому що це доволі дивна подія, вона фактично не означає нічого, тобто якщо людина на неї натисне, я не отримую ніякої заявки, тому ну, типу, немає сенсу в цій оптимізації, я взагалі її видалю. Що мене цікавить більше? Мене цікавить більше клік на ось цю кнопку, тому що якраз клік на цю кнопку для нас більш, скажімо так, більш тематично, да, більш конверсійний, тому що якщо людина вже на нього клікає, ймовірніше за все, вона залишить заявку. Це ще не факт того, що вона її залишить, але ймовірність цього набагато вища. Ну, бачимо, що тут висить вже лід, але якщо натисну, наприклад, дізнатися ціну, якщо натисну на цю кнопку, у мене з'являється ось такий попап, відповідно, це вже краще, тобто я вже можу трекати, наприклад, ось цю кнопку, але фактично це теж не значить, що це відправка заявки. Тому що, наприклад, я можу на неї натиснути, але за того, що поля пусті, бачимо, в мене є помилка, фактично є клік на кнопку, але немає заявки. І з-за цього у вас в кабінеті може бути неточності в цифрах, тому що в кабінеті все класно, 100 заявок, фактично вона одна, тому що якась геніальна людина, яка просто наклікала на цю кнопку, та, відповідно, у вас кліків багато, 0 заявок. Тому, щоб такого не було, давайте налаштуємо, давайте я напишу поки тест, щоб відділ продажів не хвилювався. Тест, тут якийсь номер, відправити. І мене цікавить в даному випадку налаштування подій оптимізації на URL-адресу. Тобто бачимо, що вона тут вже створена, тобто це саме подія покупка. Як саме це працює? Якщо URL-адреса містить thanks, бачимо, да, ось ця подія. Якщо ось така адреса, то це значить, що є подія покупки. Тобто це для нас більш, Важлива подія, тому що якщо вона є, це говорить про те, що людина дійсно залишила заявку. Це ще не значить, що вона прям гарантовано купила щось, але це вже значить той факт, що це дійсно реальна заявка, тому що, щоб потрапити на цю сторінку, треба було попередньо залишити свою заявку, свій телефон і ім'я. Тобто ми вже розуміємо, що у нас є заявка, з чим працювати. І фактично ми вже таким чином можемо планувати там кількість заявок, якийсь бюджет і так далі. Окей, тому в принципі в нашому випадку покупка для нас є більш, скажімо так, пріоритетнішою подією для оптимізації. Добре, з цим, маю надію, розібралися. Фактично, якщо так по правді кажучи, це не зовсім коректна назва, тому що це не є покупка, це є відправка заявки. Напевно, треба було це назвати завершення реєстрації. Але як це називається, фактично немає ніякого значення, ви можете назвати будь-як, в принципі, це не важливо, головне, щоб ви знали, як ця подія називається і на неї оптимізували. В нашому випадку це покупка, окей, її залишаємо, на неї будемо запускати. Знов таки, якщо б, наприклад, хотів би клікати ось цю кнопку, типу клік на придбати, да, тут стоїть лінк на фонді на оплату. Я повісив би ось сюди би кнопку, натиснув би там якось, я не знаю, там Complete Registration, да, і підтвердити. Все, і в мене була б, типу, ще одна метрика, яка б свідчила про те, що людина натиснула. Ну, в принципі, навіть можу це залишити, тому що, ну, це окей. Завершити реєстрацію. Окей, з цим розібрались. Тобто ви можете зайти через ось цей інструмент, перейти в Event Manager, налаштування подій, відкрити інструмент налаштування подій, відкрили. На сайті повинен стояти піксель, перевірте, чи вимкнути адблокер, повісьте, створіть через цей попап, через відстеження нову кнопку потрібну вам подію, або якщо вам треба трекати URL, тиснути на трек URL. Відповідно, так само трекнули, натиснули на кнопку, натиснули, точніше, на створити подію на URL, ну, на основі URL-адреси. Ну, в мене, бачите, помилка, тому що ця адреса вже, на основі цієї адреси вже створена подія. Але ви так само можете створити та якусь умовну лід, обрати цю адресу і зберегти. Все, і у вас буде все трекатись, все буде добре. Більше того, ви ще там можете обрати і цінність цієї покупки, наприклад, натиснути ось сюди. І таким чином у вас буде трекатись не просто заявка, а ще і вартість цієї заявки, яку саме людина обрала. Добре, думаю, з цим розібралися. Далі, після того, як ми це все діло зробили, я повертаюся до себе в кабінет, тиснемо «Створити», обираємо ціль продажі, тому що у нас там продажа є ключова подія. Обираю продажі, продовжити. Тут я обираю «Створити кампанію вручну», продовжити. Ну і вам, в принципі, теж так раджу робити. В мене зараз є такий вже невеличкий сумнів стосовно того, яку оптимізацію бюджету використовувати. Можливо, так як це Скажімо так, креативи створені алгоритмами, можливо, краще і бюджет би теж розподілити по алгоритму, да, тобто довірити Facebook розподілення цього бюджету. Чесно кажучи, не знаю. Це не можу сказати, що це працює або не працює, тобто це завжди такий рандом, але мені чомусь саме цей раз хочеться цю функцію увімкнути, тобто щоб Facebook сам вирішував, на яку кампанію, на який креатив більше відливати. Давайте, напевно, я її увімкну. Я увімкну, подивимося, чи це буде плюсом в нашій рекламній кампанії. Подивимося. Я чомусь думаю, що це буде ок. Так, вставляю назву. Єдине, що я тут зміню, напишу ШІ, да, тобто штучний інтелект, тобто ми тут тестуємо креативи штучним інтелектом, згенерований ChatGPT. Так, окей, всі аудиторії, ШІ, бюджет окей, тут окей, бюджет окей. Добре, я думаю, тут розібралися, йдемо далі. Я зараз не думаю, що ми будемо створювати всі аудиторії, тому що це займе багато часу, не хочу зробити відос на годину. Ми зараз створимо якусь одну аудиторію, додамо туди креативи, да, я думаю, на цьому буде зрозуміло. Тут для вас головне, що в цьому уроці розібратися, як створюється взагалі ця ціль з конверсією, да, типу з оптимізацію на конверсію. Тобто, відповідно, я налаштовую якусь аудиторію, тобто, що я повинен робити далі. Далі, зрозуміло, ми там якось називаємо цю аудиторію. Далі я знаходжу мій піксель, який ми тільки що налаштовували. І ось тут в події конверсії я обираю покупку, ось вона. Тобто це саме та покупка, яку ми тільки що ось тут з вами бачили, да, ось вона покупка. Тобто таким чином оптимізація реклами буде відбуватися на ось цю подію. А ми знаємо, що ось ця подія означає те, що у нас є реальна заявка на покупку цього курсу. Тобто, відповідно, це реальний лід, рахуємо це саме так. Знов таки, акцентую увагу на тому, що, ну, фактично це не зовсім покупка, тобто це значить, що цей курс там або якийсь матеріал купили, да, тобто це фактично просто заявка. Але ми назвали так, я вже не буду змінювати, тому що там інші компанії працюють, не хочу збивати алгоритм оптимізації. Так, ціна тут я нічого не змінюю, тут все окей, дата початку. Бюджет залишаю на кожен день, тобто не встановлюю початку і кінця його. Розташування. Давайте цю конкретну кампанію ми зробимо типу на весь світ, на всіх україномовних. Тобто я тут обираю просто всі країни, да, тобто всі країни. Далі, а інші компанії я вже пофільтрую по країнам. Чому? Тому що, пам'ятаєте, в нас там були креативи типу з Польщі, з Берліну, з Франції, там, да, і так далі. І є сенс використовувати певні зображення для певного регіону, для певної країни. Тобто це може бути більш ефективно з точки зору конверсії. Знову таки, ми як маркетологи повинні перевірити цю гіпотезу. Не факт, що це буде так насправді, але ймовірність цього є, тому, відповідно, будемо таким чином розподіляти бюджет. Добре, увімкнув увесь світ. Тепер давайте додамо мову. Так, пишу українська.
Українська є. Бачимо, там у нас по населенню зараз в світі знаходиться біля 20 мільйонів українців. Важливо, що це саме тих, у кого стоїть україномовний інтерфейс. А якщо добавлю сюди російську мову, то відповідно це буде набагато більше, але тоді є великий ризик, що ми будемо показувати українську рекламу на російську аудиторію. Відповідно, ну, це не буде ефективно, це буде злив бюджету. Наприклад, якщо б я запускав саме на Україну, тоді, напевно, я б залишив би взагалі тут ніяка мова б не фільтрував, бо просто на всіх українців і все. Тобто на всіх громадян, які знаходяться в Україні, неважливо, на якій мові хто розмовляє. Так, окей, є. Але зрозуміло, що 20 мільйонів – це типу дуже багато, треба нам якось сегментувати цю аудиторію, давайте додамо якісь інтереси. Тож, перша аудиторія в мене вийшла ось така, я тут додав декілька інтересів, зробив на таку більш широку аудиторію, тобто тут доволі багато людей, біля 2 мільйонів. 18-35 років зробив звуження, стать ніяк не змінював, тобто чоловіки і жінки без проблем. В мене вийшла ось така аудиторія. Ну, давайте так коротко просто прогортаю, якщо що, можете поставити на паузу, передивитися. Але, в принципі, тут нічого такого немає. Знов таки, українська, весь світ і ось такі інтереси. Все. Ми створимо десь, ну, я планую створити десь біля 6 різних аудиторій на різні країни з різними інтересами, більш широкі аудиторії, більш вузькі аудиторії і так далі. Окей, тут місця розміщення. Єдине, що я все ж таки редагую. Я зроблю їх саме під Facebook, Insta, під стрічку і Stories. Ну, такий більш класичний формат. Тобто ось так. Я залишив стрічку, залишив Reels, вимкнув все інше додатки, вимкнув InStream, тобто результати пошуку теж вимкнув. Добре, йдемо далі. І далі в нас найцікавіше це самі рекламні, ну як найцікавіше, ну, в принципі, все важливо і цікаво, але цікаво буде протестити, що краще працює. Так, той текст, який я вам показував, мені згенерував ChatGPT, я його тут трошки редагував, перевірив на помилки, все окей. Давайте повертаюся сюди, тепер вставляю його. Основний текст вставити. Все, текст в мене є. Мені здається, текст доволі непоганий, хоча, можливо, трохи задовгий, але на всі ключові питання він відповідає. Одне зображення або відео окей, це я вимикаю. І давайте тепер додамо самі креативи, які ми з вами створили. Давайте перевіримо, як вони будуть працювати. Так, перший креатив додав. Давайте напишу тут Creo 1. Що я тут додав? Тобто, ну, тут, думав, все зрозуміло, креатив є. Давайте його подивимось, як він виглядає. 10 секунд. Таку легеньку музичку кинув на фон, не знаю, чи ви чуєте. Думаю, повинні чути. 10 секунд. Текст додав, посилання додав на лендінг сюди. Додав обов'язково, друзі, те, що раджу робити, це робити UTM-мітки. Їх можна зробити автоматично, або просто скопіювати, прямо ось так вставити.
Добре, тобто перший креатив є, тепер що ми робимо далі? Ми просто копіюємо, дублювати і тепер вставляємо інші креативи. Давайте зараз я швидко це зроблю, і ми продовжимо. Так, друзі, готово. Додав 6 різних креативів. 6 різних креативів. Так, все працює, все добре. Я тут, так як це широка аудиторія, я завантажив сюди креативи, які не підв'язані під конкретну географію. Тобто тут такі загальні креатоси, без прив'язки до тих городів, до тих міст, які ми робили попередньо, так, типу там Берлін, Варшава і так далі. Там Париж, Греція, тобто я тут таку прив'язки не робив. Тобто щось таке більше загальне, з загальним фоном, ну, знов таки не прив'язуючись до якоїсь конкретної локації. Окей, креативи додав, текст додав, посилання на сайт є, UTM-мітки стоять. Для чого, знов таки, UTM-мітки? Для того, щоб ви в подальшому через аналітику, наприклад, могли потім відслідковувати, з якого конкретного креативу прийшов цей лід. Це доволі зручно, з креативу, з компанії, з аудиторії і так далі. Це все передається, ця інформація разом з заявкою. Так, добре. В принципі, перший крок ми з вами зробили. Я зараз її запускаю. І тепер в подальшому мені буде трохи простіше це робити, тому що тепер я просто тисну дублювати, і в мене створюються одразу всі ці креативи в новій аудиторії. Я змінюю аудиторію, тобто тут, наприклад, буде вже не широка, там, не знаю, Варшава, або там Польща, наприклад, або там Німеччина і так далі. Трошки там додам деякі креативи, але в цілому, ну, типу, це значно мені спрощує подальшу роботу, тому що не потрібно додавати текста, UTM-мітки, лінк на сайт, деякі креативи можна просто повторно використовувати і так далі. Ну, відповідно, це трохи спрощує нам задачу. Окей, друзі. До речі, стосовно штучного інтелекту, якщо, ну, взагалі стосовно там ChatGPT, креативів і так далі, якщо цікаво, як це все робиться, я залишу посилання під цим відео. Я зараз збираю таку першу групу, з якою ми це ретельно попрацюємо тет-а-тет, да, типу в такому лайтовому форматі з невеличкою аудиторією. Якщо цікаво, приєднуйтесь, приходьте, реєструйтеся, тому що я хочу зробити такий предзапуск, типу якогось подальшого більш великого якогось матеріалу, де ми будемо розглядати запуски різних компаній, використовуючи механіку там ChatGPT чи якихось інших сервісів. Тому що насправді сервісів сьогодні багато, ChatGPT це тільки один з, різні комбінації, як це робити, що використовувати, як їх між собою поєднувати і так далі. Якщо цікаво, переходьте в посилання, там буде прям рання реєстрація на ШІ, клікайте, ну, чекайте новин. Да? Я тільки підготую, відправлю одразу розсилку, ви отримаєте, зможете доєднатися. Добре, <clears throat> значить, Тут, в принципі, я зараз запускаю, ну зараз я ще додам пару аудиторій, механіка та сама, просто не хочу затягувати час. Додам, запущу результати, що буде краще, я додам, напевно, в чатик нашого клубу. Якщо ви там, переходьте, ну, там буде інформація. Якщо ні, то доєднуйтесь, там дуже багато цікавого практичного контенту. Добре, друзі, на цьому я закінчу. Ви для себе трохи розібрали, що таке конверсія, як це створюється, як це налаштовується. Відкрили для себе щось новеньке, якщо так, як завжди, пишіть в коментарі. Для мене це дуже важливо. Ну і ми будемо продовжувати далі. У нас ще попереду там треба розібратися з e-mail і з іншими інструментами. Тож, друзі, побачимось.